Перевірити стан свого здоров'я та вакцинуватись, не йдучи до медзакладу. Сьогодні, чотирнадцятого червня, таку можливість мали кам'янчани завдяки Хмельницькому обласному центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Акція проводилась в рамках Європейського тижня громадського здоров'я.
Мета нашої акції сьогодні – привернути увагу населення до того, що потрібно проводити щеплення від різних захворювань, і ті, що стосуються національного календаря щеплень діток, і щеплення дорослих. Саме наш вакцинобус ми сьогодні обладнали для того, щоб проводити щеплення для дорослих від правцю, дифтерії і ковіду. Багато людей хочуть отримати бустерні дози, другу, третю, четверту, в кого як. От сьогодні четверту дозу ми вже вакцинували чоловіка, четверта бустерна. І тому ми максимально намагаємося наблизити саме надання цієї послуги до населення, от в такому ось варіанті. Паралельно сьогодні ми надаємо ще ряд медичних послуг, тобто таке невеличке наше медичне містечко сьогодні у вас. І тут вимірюють артеріальний тиск, визначають рівень глюкози крові, вимірюють індекс маси тіла, дають рекомендації щодо здорового способу життя, розповідаємо про те, що таке тестування від ВІЛ і гепатиту, тому що це актуальна проблема і дуже багато людей просто не знають, що цю послугу можна отримати в свого сімейного лікаря безкоштовно. Тому ми про це сьогодні розповідаємо. Пояснюємо батькам, як саме потрібно проводити щеплення, надаємо їм батьківський щоденник, виготовлений, такий у нас є буклет. Також роздаємо друковану, різну друковану продукцію з тим, щоб саме пропагувати проведення, вчасне проведення щеплень від е, певних захворювань. Сьогодні ми ж розказуємо про те, що в нас є випадки кору в області і в Україні проводяться додаткові міроприємства зараз і додаткові заходи з тим, щоб провести от саме щеплення дітям тих, які пропустили планові, планову вакцинацію. Що таке кір, як саме від нього себе убезпечити. Ну от в такому руслі сьогодні ми ось це все проводимо тут. І ми сподіваємося, що в нас це все вдасться, і ми максимально людей щепимо від дорослого населення, саме доросле я акцентую увагу, тому що діток треба щеплювати в умовах первинної П М С Д, а дорослих ми можемо щеплювати тут, в вакцинобусі. Є бригада з вашого П М С Д, яка проводить щеплення від коронавірусу і від дифтерії правцю. Ми акцентуємо увагу, чому саме дифтерія правець, тому що доросле населення, як правило, забуває або не знає, як виявляється.
А як часто потрібно робити таке щеплення?
Його потрібно робити, починаючи з шістнадцяти років, що десять років. Кожні десять років дифтерія правець повинні проводити, підкріплювати імунітет всі дорослі. Тому ми про це розказуємо і закликаємо, щоб саме це вони робили.
Але пацієнти мають самі знати, минуло вже десять років із щеплення, чи не минуло, чи є якась база даних, чи яким чином вони мають узгодити швиденько з сімейним лікарем своїм.
Найкраще, звичайно, щоб вони узгоджували це з сімейним лікарем. Ну, я думаю, що той, хто хвилюється за своє здоров'я, він повинен знати, коли він щеплювався. Ну, але є ще такий один нюанс. Захворювання правець практично не лікується. Тому щеплення потрібно зробити обов'язково. Дифтерія лікується дуже важко і дуже страшні наслідки для дорослих. Це практично інвалідизація. Тому е, дорослі повинні це пам'ятати. Ну і мікротравми, і різні травми в нас в житті нас ну, підстерігають майже завжди. Тому за це не потрібно забувати.
Наскільки активно кам'янчани сьогодні долучились до цієї акції?
Ну, ми дивимося, що постійно медичні працівники проводять якісь дослідження, і в дівчат в вакцинобусі постійно хтось є на щеплення.
Дуже добре, так як молодші люди працюють, а ми пенсіонери вдома, не в кожного є можливість за теперішні пенсії сходити в лікарню, бо там ж тепер все платно. Це дуже добре.
Я сама харків'янка. Дуже приємно, що є така акція, що можливо підійти, зробити все, що тебе касається. Перевірити стан здоров'я, да.
Тут я то, на сахар здала. Сказали, що повишене.
Я дуже вдячна, що організували таку акцію, що можна перевірити стан свого здоров'я.
І навіть можна зробити щеплення.
Навіть щеплення можна зробити і перевірити цукор, що завжди для людей це не мало значення.
Пункт вакцинації розміщено на базі автобуса, отриманого від ЮНІСЕФ. Надалі цей автобус курсуватиме населеними пунктами всієї Хмельниччини.